Якщо лежить сніг, якщо я їду на BMW, я їду боком. Робив бернаут і шашкував, там, доливав масло на ходу. BMW це ж просто це ж, мабуть, гірше за китайців.
Одразу поїхав на СТО.
Я просто розумію, що це несерйозна техніка. З яких у нас пір почалось вважати, що передньопривідна машина – це плюс. З яких на пір? Зірвало і занесло в дерево. AC Schnitzer третього типу, бляха, як же я просто хочу їх собі поставити. Ну що, пройшло вже майже 5 місяців. Пам'ятаю, яким я був щасливим та веселим, коли тільки купив її. Стару бмв е34. А що тепер? Сьогодні ми й дізнаємось. Тому смачного, хто зараз їсть, сподіваюся, не мівіна. Ну а ми починаємо. Перше відео у нас було, по суті, на емоціях. Купив свою першу машину, та ще й BMW, прокатався 700 кілометрів і все. Раденький, що дурненький. Але зараз я трішки більше познайомився з цим арійцем, і тепер я хоч щось можу розказати, і, можливо, цей відос буде корисним для тих, хто думав над такою машиною в плані покупки. Я не можу нічого сказати про в цілому як бренд BMW, що він робить зараз, нові машини або F-серія, але стару ось таку машину з, в принципі, адекватним вдалим мотором я можу щось розказати. Можливо, це когось здивує, але перше, що я зробив після покупки старої BMW, це не робив бернаут і шашкував, там, доливав масло на ходу, а повністю його поміняв і, в принципі, обслужив машину. Я знаю, про що ти зараз хочеш порофлити, мій юний жартівник, але ні. Хочеш вір, хочеш ні, але ця машина за весь цей час не жерла масло настільки, щоб можна було туди його доливати. Я залив по майже верхній рівень, трішки більше середини, і зараз масло знаходиться посередині щупа. Це доволі дивно, тому що це старий двигун, він вже має великий пробіг. Це перше. Друге, це те, що це верховий мотор. Він навіть у повсякденній експлуатації крутиться набагато більше, ніж звичайні інші якісь машини, тому що тут 6 циліндрів і він верховий. Так, тут немає турбіни, яка могла б жерти теж масло з своїм великим пробігом, але Навіть так, це вже дуже дивно, що він не жере масло. І це доволі іронічно, тому що старий потасканий німець та ще й BMW, якого таскали всім селом, хто тільки міг, не жере масло. А нові машини зараз можуть вийти з заводу, ну навіть не нові, окей, там 10 років машині, простий там сімейний седан може жерти масло. Висновки робіть самі. Коротше, хорош трендіти, давайте я покажу, як саме я обслуговував свою машину, тому що я це робив сам, мені було цікаво, тому погнали. Порадившись з підписниками БМВшниками, я обрав масло Liqui Moly 5W50 Molygen. Це взагалі жир, масло дороге, але у мене рука не підіймається залити в BMW якусь подпівасну херню. Взяв одразу дві баклахи по 4 літри, бо мотор влізає доволі дофіга його. Слідом за маслом у нас масляний фільтр Bosch, поліклиновий ремінь теж Bosch. Ну а цей фільтр мені в результаті не підійде і пізніше поміняю його на Wix. Також взяв повний комплект амортизаторів капота та багажника Lesjofers, чи як його там. <laughs> Взяв я їх, тому що багажник у мене перестав триматися на наступний день після переоформлення, ну а капот до мене вже своє відстріляв. Моя шиза та непереборне бажання щось покрутити взяла верх над здоровим глуздом. Тому масло я вирішив міняти в мороз на дворі без ями чи естакади прямо в дворі, а не віддати на сервіс, де це зроблять за копійки. Для цього знайшов дощечки, цеглу і зробив імпровізовану естакаду. Перед тим як зливати масло, двигун само собою прогрів до робочої температури. Послухав, як цокотять гідрики в надії, що після заміни масла це пройде, ну і поліз під машину. В той момент я відчув себе щасливим від того, що колупаюсь з мотоциклами, а не машинами, бо без нормального обладнання, як мінімум підйомника, це все не менш як знущання. Поки зливалось масло, викрутив фільтр і пішов відмивати кришку з болтом, який його кріпить, і поміняв усі прокладки з шайбою. Тут вирішив піти сніг, але мені було похер, я собі відмиваю жолоб, куди стає фільтр, ну і відповідно ставлю новий. Дні були короткими, тому поки я махався з тим маслом, уже і темніти почало, тому якраз ледь встиг залити свіже масло. Ну і як же без історії в інсту з приколами про БМВ? Це само собою. Так, ну що ж, пробуємо перший запуск після заміни масла. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, все. 7 секунд, лампочка погасла.
Виїхав трішки прокататися, тиск в нормі, гідрики перестали цокати, коротше, все супер. Тому на наступний день вирішив поставити нові амортизатори. Як бачите, коли тягнув важіль відкриття капота, він не піднімається вверх. Хоча у 34 є така крута фішка. Тому зараз бігом поміняю амортизатори і покажу, як це працює. Ну все, тепер те, що треба. Як на мене, такий механізм відкриття капоту просто охеренний. Відкривається вперед та ще від'їжджає сам. Ну просто крутяк. На багажнику теж поміняв упори, вони знаходяться в самісінькій сраці. І добиратись до них явно тяжче, ніж на капоті. Але я справився, і багажник знов став триматися як потрібно.
На наступний день перевірив рівень масла. Все в нормі, ніякий бімер його не випив. Тому перейшов до заміни повітряного фільтра. Він уже був дуже забрудненим, але проблема була далеко не в цьому, а в тому, що мені продали фільтр від 2-літрової моделі і він не підійшов. Тому я трішки розстроївся, замовив новий і поки він їде, поставив назад старий фільтр. І поїхав на майданчик, де у нас збираються подріфтити. Бо на дворі справжнісінька зима, і не давати боком, коли у тебе машина на задньому приводі, то гріх. Я трішки запізнився. Майданчик за декілька днів розкатали, і там уже була ковзанка. Тому з моїми навичками було тяжкувато, дуже часто розвертало, але все одно було дуже весело. Якраз пересікли ще з двома 34-ками і зняли для вас пару кадрів. Перед тим, як побачити кадри з навалюванням боком, я хочу розказати те, що я, як ви знаєте, донавалювався. Але суть не в цьому. Я хочу розказати, де можна легко та швидко купити собі страховку. Це, до речі, буде корисно не тільки БМВшникам, а й, в принципі, всім водіям, навіть водіям мотоциклів. Що важливо, можна не тільки купити собі страховку, а в принципі порівняти всі страхові компанії, подивитись, які там є умови, допустимо, обрати собі найдешевшу або обрати там якусь франшизу, ну, допустимо, нульову. І виходячи з цього, обрати варіант, який підходить саме тобі. Усе це буквально за 5 хвилин, не виходячи з дому або в моєму випадку з машини, завдяки застосунку Hotline Finance. Тут ви завжди матимете всю інформацію про свій страховий поліс. Допустимо, ось цей страховий поліс я оформив для свого діда, для його причепа. Тут є контактна інформація, навіть є інструкція при страховому випадку. Якщо ви там, допустимо, потрапите у ДТП і ви не будете розуміти, що вам робити, можете просто зайти в цей додаток і якось скласти свої думки докупи і подивитись, що вам робити. Доволі зручно, скажи. Ще в мене є свій промокод TWOWHEELED10, завдяки якому ти зможеш, як завжди, отримати знижку 10% на автоцивілку, а також 3% бонусами. Загальна вигода до 13%, тому заходь в опис, шукай там посилання, ну а ми погнали далі.
Тим часом приїхав новий повітряний фільтр, і я вже поміняв його без проблем.
Згадуючи цю зиму, я хочу сказати, що це, мабуть, одна з найвеселіших зим за мій останній період життя. Тому що щось подібне було, мабуть, тільки в дитинстві, коли ми каталися на ковзанах, на санках з гірок, на лижах і так далі. Просто там в дитинстві роз'їбалися як можна. Але тепер це начебто повернулося, але у більш такому дорослому форматі з машиною. І ти не просто взимку чекаєш мотосезону і таскаєшся по маршруткам. Ти можеш завести машину, сісти в тепло і давати боком і отримувати якісь круті емоції. Це просто круто. І в ті моменти ти наче розумієш, що ти не просто проживаєш життя, а живеш його. Ну, от реально ти не помилився з тим, що от не послухав цей суспільний осуд і все-таки зробив так, як тобі веліє душа, так, як тобі хочеться. Скільки я часу чекав, поки воно зламається, вже думав, навіть аудиторію прогрівав в інстаграмі, думав, зараз щось зламається, зараз, зараз, і ніхера. Ну, мінусів я в цьому взагалі не бачу, але просто, ну, несподівано. Тому що у нашому суспільстві, не знаю, як за кордоном, але у нас, ну, це BMW, це ж просто пі***. Це ж, мабуть, гірше за китайця просто. Користуючись моментом, хочу висказатися за себе, можливо, ще за когось, хто має такі самі погляди на життя. Це з приводу економних бюджетних машин на передньому приводі, нехай там трішки новіше, але за такі бюджети <laughs> не набагато новіші. Але в цілому люди думають, що вони обдурюють якусь систему, вони обдурюють когось, але насправді вони, як на мене, обдурюють себе. Тому що, ну, з яких у нас пір почалось вважати, що передньопривідна машина – це плюс. З яких нахуй пір? Не повний привід, не задній привід, а передній. Це просто питання спрощення, це питання економії, це питання оцього всього, але ніяк не якогось плюса в цілому як технології. Так само, допустимо, китайські машини. Якщо ви в'їбетеся на швидкості 50 км на годину навіть в якесь дерево, що з цією машиною буде? Я розумію, що вона новіша, вона дешевша в обслуговуванні, але себе ж теж треба цінувати, ти ж уїбешся, і ти або покалічишся, або здохнеш. Ну це якось. Я розумію, що тут всього-навсього одна подушка, але в плані технологічності кузова, його продуманості, його кріпкості в <laughs> першу чергу. Я розумію, що, ну, вона вже стара і не має такі показники, як з самого початку з заводу, там є десь вже ржавчина, гниль і так далі. Так само активна безпека, це підвіска, це гальма. Ну, як не крути, але коли ти летиш по ямках і ти маєш якусь стабільність і впевненість, коли ти гальмуєш, ти розумієш, що ти
гальмуєшся. Це все твоя теж безпека. Так само в поворотах, коротше, дуже-дуже багато нюансів, про які можна говорити. Я вибрав, нехай це буде стара машина, але вона буде якісна, вона буде по всім параметрам, які я хочу мені відповідати. Я був готовий до того, що вона зламається, і я зараз готовий, що вона зламається, але я зараз кайфую по повній, і я собі не відмовляю. Навіть повернувши час назад, я все одно взяв би BMW і взагалі не пошкодував би. По трасі це взагалі якісь особливі емоції. Я на початку дуже часто їздив по місту і взагалі не виїжджав на трасу, і я кайфував навіть по місту, там, коли давав боком, там ще щось, як вона рулиться і так далі. Коли виїхав на трасу, я закохався в неї просто заново. Наскільки вона ахіренно тримає трасу, наскільки ахіренно вона шумодавить всі шуми з вулиці, там і вітру і так далі. При тому, що тут ущільнювачі на дверях вже не оригінальні, дуже багато чого не оригінального, вона вже побачила світ і при цьому все одно вона ахуєнна. Ну і хочу закінчити свої нікому не потрібні аргументи тим, що порівняю це все з мотоциклами, а саме китайцями та беушними японцями. Просто в цьому я трішки розбираюсь, як ви розумієте. І дивлячись на те, що дуже багато людей на серйозних щах кажуть, що китайські мотоцикли це краще, ніж беушні японці, я впевнено можу сказати, що в принципі моя позиція, вона десь близька до істини. Я ніколи не взяв би для себе китайця, якщо це не говориться про якийсь контент, бо я просто розумію, що це несерйозна техніка. Але повертаючись до кайфу, зимового дріфту, такого всього веселого і кайфового, що подарувала мені BMW, треба ще й звернути увагу на дуже прекрасну фотографію, яка розташована на прев'ю до цього відео. Так, я роз'їбав заднього бампера. Зараз тут стоїть вже новий бампер, ну як новий, беушний, але оригінальний. Але в чому прикол, давайте розкажу. Одного зимового дня я повертався з тренування, такий збадьорений, на кайфі.
Ми колись перевернулися і здохли так. Що? Ми так колись перевернулися і здохли просто по приколу.
Їду собі до свого улюбленого повороту. Щоб ви розуміли, той поворот я завжди проїжджав боком. Якщо лежить сніг, якщо я їду на BMW, я їду боком. І це моя така найпрокатана дорога, я там вкатався, ну, найкраще, я там найвпевненіше їхав боком, скажімо так. Але цього разу я дуже повірив у себе і захотів зайти з більш таким гострим кутом, і мені не вистачило вивороту. Мене зірвало і занесло в дерево. Я його нахуй зніс.
Цей стовп головне, щоб опустилось. Сам стовбур.
Якось так. Так я залишився без бампера і пом'яв собі крило. І ось тут, не відходячи від каси, давайте дізнаємось, скільки коштував мені цей бампер. Якщо зайти і подивитися нові бампери, то найдешевший варіант заднього бампера буде коштувати 10 тисяч гривень, і це буде Тайвань. Якщо брати оригінал, то треба множити на 2, а то й більше. І я вибрав ось такий варіант, це взяти беушний оригінал. Він мені обійшовся з доставкою трішки більше, ніж 5 тисяч гривень. Тут були дефекти там понизу, якісь тріщини, але в цілому це нормальний варіант. Це краще, ніж Тайвань, це оригінал, і він мені майже в колір навіть став. Я його буду все одно перефарбовувати, бо фарба трошки зачухана, тому нормально. Зараз покататися можна. Ну і саме прикольне це те, що коли я купив цю машину, я дивився на цей бампер, він там був полущений, вже пошпакльований. І я дивився на нього і казав: бляха, як же я хочу його поміняти. Бійтесь своїх бажань, тому що я хотів поміняти його, <laughs> ну і поміняв. Але якою ціною, самі розумієте. З настанням тепла з'явилось бажання щось робити по машині, адже погода це вже дозволяла. І почав я з того, що купив балон полірольки та силіконки і почав пшикати все, що тільки можна. Це і всі ущільнювачі на дверях, дверні ручки, і навіть виявилося, що поліролька непогано справляється як чорнильник для гуми. Ну і само собою пройшовся по салону. Дверні карти, торпеда, коротше все. І тоді я зрозумів цей перекупський прикол. Коли вся машина вилизана, гарно блищить, то і відчувається зовсім інакше. Машина наче молодішає на очах, хоча фактично нічого глобально не міняється, але результат просто бомба. Тоді я увійшов в азарт і відкрив капота. Там я побачив замурзаний двигун, фільтр-бокс, бачок АТФ через те, що пропускав рідину, забруднився. Коротше, підкапотка дуже просила водних процедур, ну і я не зміг їй у цьому відмовити. Набадяжив розчин води та засобу для миття посуду і почав усе вимивати. Деякі місця довелося відтирати за допомогою розчинника. І в цілому вийшло гарно, зовсім інша картинка. Найстрашніша штука під капотом – це ржавий подіум для акумулятора. Тому я вирішив його зняти, повністю зачистити і перефарбувати. Але мені було цього мало. І вирішив знову ж таки взяти полірольку і зайнятися перекупською магією. І це, бляха, не жарт. Після того, як я натерся поліролькою, я дивився під капот і не розумів, як із тієї стрьомної підкапотки вийшла ось така краса. Це просто офігенно. Останнім штрихом була заміна прокладки бачка АТФ, що більше нічого там не текло. І на цьому все. Чи не все? Тим самим вечором я поїхав кататися, і в мене почав троїти двигун на гарячу. Я зрозумів, що коли мив підкапотку, кудись потрапила вода. Так воно і вийшло. Я знайшов воду в двох свічках, тому все там повидував, повитирав і заодно поміняв свічки.
Ну що ж, після того, як я вчора все почистив, все попродував і виїхав провірити, покататися, я зрозумів те, що нічого не помінялося. Я одразу поїхав на СТО, там до нашого відомого майстра, який займається БМВ, і виявилося, що просто вихідний, я не встиг. Але після того, як я покатався якісь
Там певний час по місту воно просто все пройшло. І мені здається, що там просто щось висохло, я кудись залив воду і зараз все стало нормально. Але по бімеру є певна кількість проблем. Це, наприклад, те, що він жере дуже багато. Та й, в принципі, мені хотілося б почитати, що з ним так, що з ним не так. Може, якісь є помилки, тому я поїду зараз до підписника. Він мені написав, що є діагностика для цієї машини, і ми почитаємо її.
У підписника, до речі, теж E34, тому, мабуть, він щось знає. Діагностика не показала ніяких помилок, окрім однієї. А от та сама єдина помилка – це лямбда-зонд. Загнавши бімера на естакаду, було виявлено, що лямбда зовсім не під'єднана, тому з цією штукою треба буде розібратись. Мене дуже вибішувало, як виглядають туманки та губа на передньому бампері, тому я вирішив його зняти і привести все в порядок. Коли все розібрав і роздивився детальніше, то виявилося, що тріщин значно більше, ніж я думав, тому з пайкою буде дуже весело. Ще я подумав, не зайвим буде відновити і накладку, на якій кріпиться номерний знак. Роздивився туманки і охерів ще більше. Зрозумів, що тут роботи буде валом. Ну а почав все з того, що розібрав туманки, все повимивав, повичищав і наново загерметизував скло, використовуючи для цього крокодил. Поки туманки сохнуть, я взяв брусок з наждачкою і почав зачищати губу від старої фарби та рівняти поверхню. Потім дуже довго займався пайкою всіх тріщин, нарощуванням пластику, де його не вистачало, ну і куди без шпаклі. Рівняв поверхню, використовуючи шпаклю для бамперів. Ну і в кінці, коли деталь стала готовою до фарбування, обклеїв все плівкою окрім губи і почав знежирювати поверхню антисиліконом, ґрунтувати, наносити антигравій, ну і чорну матову фарбу. Поки висихав антигравій, я пішов міняти зимні диски на літні, бо на вулиці вже стало тепло і холодом уже й не пахло. Хоч це і прості 16 диски, але вигляд уже став набагато кращим. Тим часом антигравій висох, і я пішов уже наносити фарбу. Ну тепер зовсім інша справа, був якийсь сраний лишай, а тепер гарна свіжа без тріщин губа. Ну а в чорному матовому кольорі теж є свій якийсь прикол. Якраз буде гармонічно з заднім бампером. Така сама процедура провелась із накладкою на бампер. Після пайки, зачистки, дефектовки, залив у ґрунт і пофарбував. Ну а далі це все потроху почалось збиратись і ставитись на бімера. Як вам результат? Пишіть у коментарях.
Ну а тепер, мабуть, найцікавіша частина для мене, тому що я просто був в шоці від того, що якісь звичайні детальки, здавалося б, але мені стільки багато емоцій принесли, начебто я просто от купив ще одну машину, начебто от перший раз купляв машину. І давайте повернемось до того моменту, коли я тільки купив цю машину. Тоді я подивився на ось цей відос, там була просто ахіренна сіра E34. Вона мені подобалась просто по всім параметрам, це як і оптика, диски, особливо диски. Як ви розумієте, мова йде про диски. Там були AC Schnitzer третього типу, і я на них дивився, дивився і казав: бляха, як же я просто хочу їх собі поставити. Але потім я зайшов на eBay, подивився, скільки вони коштують. В Україні їх взагалі не було. Це там від 1000 доларів, тому я зрозумів, що, скоріш за все, у мене таких дисків не буде, тому що машина 3400, а диски За 1000 плюс, то якось не знаю. Трішки переб'ю себе, то розкажу, як я проводжу вільний час та отримую дуже круті емоції, граючи на First. До речі, минулого разу я виграв дуже велику суму, і завдяки цьому я і наважився купити ці дорогущі диски. Якби не ця ситуація, я б, мабуть, і не купив їх. Зараз спробую ще раз. Да ну нахер 2200 на бонусі взяв ось на бананзі, це просто жесть. Давайте зараз розкажу, як зареєструватися, бо по-любому будете питати, і залишу посилання десь там в закріпленому коментарі. Переходимо за посиланням, вводимо імейл та пароль і обираємо бонус. Після чого вносимо депозит. Я зазвичай вкидаю десь 500 або 1000, щоб мені вистачило на мої улюблені бонуси. Ну і далі проходимо верифікацію. В кінці підтверджуємо імейл та номер телефону і все, в принципі, можна грати. Продовжуємо далі. Але одного вечора я знову передивлюсь цей відос, заходжу на OLX, чисто по приколу, може з'явилися. І я бачу ці диски. Такі самі диски, так, вони меншого радіусу, але AC Schnitzer 3 в Чернігівській області. І я на наступний день просто вилітаю їх дивитися. Як ви розумієте, я їх забираю. І назад я вже їхав, мабуть, найщасливішою людиною на світі. Я забрав ті самі диски, про які я мріяв. Я знаю, що багато кому подобається 37-й стиль на такій машині BMW-шний, але я просто закохався в ці диски і я хотів саме ці, я їх купив. Але як ви бачите, ці диски не стоять, а це все тому, що вони просто так сюди не стають. Треба проставки, довгі болти. Плюс до цього вони там не дуже рівні, треба їх прокатати. Також там мертва резина і треба теж нова резина. І все це вкупі стає дуже величезну суму, просто я зараз не готовий її витратити. Тому зараз стоять такі диски. Можливо, якщо все буде добре і все те, що я думаю, втілиться в реальність, то в наступному відео ви зможете побачити вже на цих самих дисках цю машину. До речі, в інстаграмі я вже їх накидав, тому люди, хто на мене там підписаний, вже бачили, як вона виглядає на них. Підсумовуючи цей невеличкий досвід експлуатації, всього-навсього там трішки менше, ніж 5 місяців, хочу сказати, що перед покупкою я думав, що на мене чекає найжахливіше. Я був до цього готовий, що вона буде їбати мені мізки, що вона буде жерти масло, що я не буду вилазити з СТО. Але в результаті я познайомився з автомобільним світом, я отримав, по суті, вірного друга, з яким можна і прокататися просто, з'їздити по справам, переміститися з точки А в точку Б, просто по кайфу прокататися, повозити там якісь деталі від яви. Мало хто про це говорить, але це теж важливо, не соромно глянути. Дивлячись на ціну машини, теж вона серед них, як на мене, дуже класно виглядає. Так, вона стара, але вона, можна сказати, ікона баварського стилю, тому мене все влаштовує, це просто ахуєнна машина. Вона мені подобається всім, за ці бабки це найкраща, як на мене, машина. Дещо забув згадати, я думаю, це сподобається хейтерам. Двічі за весь цей період вона мене ганяла на тросі. Два рази. На евакуаторі ні, але на тросі ганяла два рази. Але прикол у тому, що вона ганяла спереді. Коротше, один раз я там таскав одну машину, допомагав, а другий раз я діставав із багнюки. Якось так, що б там не сталося, але я завжди доїжджав додому на ходу. Все було окей. Тому думай сам, це у мене сюр якийсь, чи це тільки у придурків з Тіктока BMW ламається. Я розумію, що ще в мене попереду може щось чекати, але на зараз я кажу так, як є зараз. До побачення.